Кожен з нас день за днем змушений робити вибір, від якого залежить ваше майбутнє.
Вітаємо, ви дивитеся програму «Без висновків. Стильний бум». У студії для вас працює Емілія Худа та Сьогодні ми будемо говорити про те, чи можна виправдати зраду.
Та Ольга Березюк.
І Емілія, як завжди, проти.
Звичайно, що так.
Чоловіча зрада, вона є принципово іншою від жіночої зради.
Жінки зраджують на тридцять відсотків більше, просто менше зізнаються.
Тотальна сексуальна розгнузданість, інакше я не можу про це сказати.
Я взяла сковорідку і по голові як трахнула і все.
Після сюжету в цій студії справжня життєва історія.
Чоловіча і жіноча солідарність – це поклик природи чи данина вільному сьогоденню. Зараз чоловіки і жінки прагнуть свободи однаково у всіх її проявах. І любов не виняток. Навколо нас стільки спокус і провокацій, що дехто втрачає голову. Відомі чоловіки найчастіше є центром скандалів. Сільвіо Берлусконі з притаманним італійцям пристрастю ставиться до жіночої статі, чим і довів свою дружину до розлучення. Одна із найгарніших голлівудських пар стала жертвою зради. Демі Мур розірвала шлюб із своїм чоловіком Ештоном Катчером. Роберт Паттісон і Крістін Стюарт хоч і не були одружені, проте Крісті встигла порушити вірність. І хоча потім вона публічно вибачалася, проте коханий актриси так і не пробачив. Український продюсер Юрій Фальоса вважає зрадою те, що його зірка Ані Лорак наважилася покинути його і як продюсера, і як чоловіка.
Наш світ дуалістичний, і такі поняття, як вірність і зрада, йдуть пліч-опліч з кожним, хто відчуває любов. Олена і Данило були ідеальною парою. Після трьох років сумісного життя їхній шлюб був ніби виписаний з казок. Принаймні, так здавалося їхнім друзям і Олені. Однак все зруйнувалося в один момент, коли дружина випадково знайшла у їхньому ліжку незнайому прикрасу. З часом вона заспокоїлася, але вибачити чоловікові зраду не змогла.
Кожен сам для себе малює власний ідеал, прагне віднайти того, з ким буде найкомфортніше, але від природних потреб не застрахований жоден. Тому варто для себе розставляти пріоритети.
Емілія, від зради ніхто не застрахований. І ми бачимо з сюжету, що і зірки шоу-бізнесу, і політики також просто таки десь мали такий досвід. На жаль чи на щастя? Мабуть, на жаль.
Мабуть, на жаль. Я кажу, що е, застрахований, можливо, і ніхто, але потрібно, перш ніж зраджувати, потрібно думати.
Думати чим?
Тверезо головою.
А чоловіки думають іншою головою, і це думаю не тільки я,
А потрібно навчитися думати тією головою, яка думає.
яка думає. А чим думала наша героїня, зараз ми дізнаємося, коли простила чоловікові свою зраду. Зараз до нас сюди, у студію, заходить людина в масці. Доброго дня. Давайте ви розповідайте свою історію.
Вітаємо вас.
Ну, історія досить банальна, в принципі, яка може статися в будь-якій сім'ї. Е, я з чоловіком прожила два роки в шлюбі. Е, перед, ну, ми перед цим зустрічалися, ну, тобто, як звичайна сім'я. У нас вже з'явилась дитина, дитина ще досить маленька. Ну, і одного дня я дізналася про те, що чоловік мій зраджує.
Зраджує чи один раз зрадив?
Е, ну, на-, наскільки я знаю, зрозуміла, що, що він зраджував.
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 Так.
Угу. І ви, якби сказала, порадила Міля, сказали, все, геть поганця, потрібно думати головою тією.
Я так не сказала, перепрошую. Кожну ситуацію ми можемо розбирати. Я кажу про те, що вам це боляче, вам це неприємно. Звичайно, що зраду можливо простити, але оцей, е, скажімо так, шрам, який залишається на нашому серці, він дуже боляче і дуже тяжко заживає.
Звичайно, мені було неприємно, було боляче, була образа, е, були сварки. Е,
Скільки б він не зраджував, ви все одно будете з ним. Я хочу побажати вам, щоб ваш чоловік вас більше ніколи не зраджував, тому що я розумію, що це боляче. І так, як ви зараз говорите, я відчуваю, що ці почуття десь знову нахлинули. Ми цього, напевно, не хотіли, але ми хочемо застерегти людей інших і чоловіків, щоб вони думали. Тому що коли ви зраджуєте, чи жінки, чи чоловіки, це неважливо. Коли ви зраджуєте, ви робите боляче тій людині, яка поруч з вами. Я хочу запросити психолога на наш диван.
Доброго вам дня. Тепер кажіть, можна
Доброго дня.
Вітаємо вас.
виправдати будь-який злочин?
Е, ну, е, по-перше, давайте не називати е, зраду злочином, а давайте почнемо.
Ось, дайте п'ять.
<laughs>
А давайте почнемо з цього, яка причина зради є. От, оскільки я почув, що ви одружені всього два роки, то ми можемо говорити про е, певні сімейні кризи, які були, які мали місце, а саме криза першого року спільного життя.
Кризис якийсь, певне, правда?
Тоді, коли люди притираються один до одного, тоді, коли пропадають романтичні почуття і,
А ще й появилася дитина, перепрошую, та я вас перебиваю.
звичайно, коли, коли е, змінюється повністю е, життєвий устрій і вас, і вашого чоловіка.
Добре, а я, я розумію, що у вас є ціла теорія, і ви вже за, собі підготувалися. Ви ніколи не зраджували?
Я не зраджував.
Ви ніколи не зраджували.
Так, в мене дуже гарна дружина.
Можете це і на Біблії покластися руку, та і на детектори брехні.
Так, можу. Так.
А ти хочеш сказати, що всі чоловіки зраджують, так?
Ну, дев'яносто вісім відсотків це як мінімум.
Не дев'яносто однозначно. Я вірю в чоловіків, я вірю в жінок, я вірю в те, що не всі зраджують.
Давайте ви тоді скажете, всі зраджують чи не всі?
Е, я... Звичайно, не всі. Ми говоримо саме, я хотів би якби продовження своєї розмови сказати, що е, зради чоловіків чи жінок відбуваються тоді, коли порушена емоційна сфера. Тобто, коли е, наступає, е, певні, наступають певні непорозуміння. От, наприклад, коли жінка починає при народженні дитини абсолютно не звертати увагу на чоловіка, а якщо навіть ми вже беремо про наступні сімейні кризи, коли дитина підростає, вона просто настільки змінюється, що повністю опікується виключно дитину, не звертаючи увагу на чоловіка.
Коли людині нема чого сказати, від неї можна почути все.
Жінки зраджують на тридцять відсотків більше, просто менше зізнаються. Погодьтеся зі мною.
Я, е,
Оля, статистика дуже застаріла.
я статистикою цією, що ви говорите, не знайомий, на жаль.
Так, я знайома.
Але е, я хотів би сказати, що існують е, два види зради. Для себе я ще побачив третій вид. Е, перший – це вид зради, коли є ситуативні зради. Тобто, наприклад, коли чоловік перебуває в якійсь компанії, вжив хмільного.
Разово. Випив собі трошки.
Ситуація така, так?
Угу.
Так, а якщо врахувати, що в нашій країні на наркологічному обліку стоїть сімсот тисяч людей, так? От, тобто такі ситуації, напевно, є частими. Тобто, а, а друга зрада – це коли вона є систематична, це коли в чоловіка є коханка, так?
Дуже часто. Ми... Угу. То це вже інший момент. Давайте ми...
А чому інше? Це ж теж зрада.
Це вже, це вже інший момент. Давайте ми послу...
Систематична зрада. <laughs>
Давайте ми послухаємо, що з цього приводу думає Катерина Садова, і потім повернемося у цю студію.
Людина апріорі, вона є грішна людина. І тому, я думаю, часом нечестивий може тут зіграти якусь свою роль. Ми не є якимись ляльками, якими Бог маніпулює і каже, так, ми, ти будеш робити те, бо це добре, а ти не будеш робити. Він дає завжди вибір. Коли ми там з Андрієм, буває, посперечаємося, ну, а часом буває, що сперечаєшся, тому що це життя. І я тепер знаю, що перше враження, зараз йду, грюкаю дверима, п'ятеро дітей, ну, забираю. А потім думаю, ні, я на підводному човні, і я нікуди не можу піти, грюкнути дверима, тому що якщо він обступився десь, то значить і я з ним обступилася. Якщо ми є сім'я, якщо ми взяли шлюб і пообіцяли Богові, і він нас благословив, то це очевидно, що ми маємо відповідати. І за зраду чоловіка ми обидвоє маємо відповідати, і за зраду жінки ми маємо обидвоє відповідати.
Саме так думає Катерина Садова, і частково вона все ж таки відстоює твою точку зору.
Звичайно, вона говорить про духовність, і я теж говорю, що ми завжди забуваємо про те, що яку ми обіцянку давали в церкві.
Так я не проти того, що обіцянку потрібно дотримуватись, але є ще медичний аспект. І якщо, скажімо, чоловік поїхав за кордон, жінка залишилася тут, і вона дуже довго не має, даруйте, інтимних відносин, у неї розвивається безліч хворіб.
А давайте про медичний аспект ми запитаємося лікаря-акушер-гінеколога Костю Анну.
Також Маріанна Шестопалова, котра також має свою точку зору. У нас є гостя Маска.
Пані Анна, давайте, напевно,
Та, в нас є гостя, в нас є гостя Маска, котра розповіла свою історію, що вона, в принципі, пробачила, і у неї тепер щасливий шлюб. Так? У нас є Маріанна, котра також зараз каже свою позицію щодо медичної точки зору. Прошу вашу.
Е, як би то не виглядало, але зрада – це є зрада. Вона є підла, підступна і недобра.
Але вона є у кожній сім'ї.
Тому що з психологічної точки зору ми мусимо сказати, простити ми можемо все. Бо така людська натура. А довіряти, о, це вже дуже і дуже важко.
потім важко. Цікаво, а як би ви повелися у цій ситуації? Чоловіки там чи жінки їдуть за кордон і утримання шкодить здоров'ю?
Ні, ви знаєте, скільки я цікавилася медичними аспектами утримання, то ні на жінку, ні на чоловіка довготривале утримання не впливає.
Я таке вперше чую, знаєте.
Ні, просто в нашій ситуації,
Ну, ви лікар, ви медик з досвідом.
Перепрошую, пані Анни тридцять шість років.
в нашій ситуації, коли є тотальна сексуальна розгнузданість, інакше я не можу про це сказати, по телевізору.
Даруйте, пані Анно, я мушу вас перебити. Зараз фригідних жінок набагато менше, аніж було років п'ятнадцять тому.
<laughs> Я тобі хочу сказати, що фригідних жінок немає.
Ну, скажіть, що, може, стало менше лінивих чоловіків?
Є ліниві чоловіки, правда?
Правда.
В принципі, це є цей момент, коли е, є вина, мабуть, двох сторін, тому що е, якщо порушується ця емоційна сфера, і чоловік вже, скажімо, йде на зраду, ми, правда, чомусь тільки про чоловіків говоримо,
Та, я от не
Так.
так? От, але, але давайте, давайте, давайте в продовження цього я хочу сказати, то, відповідно, е, є е, психологи, які займаються оцими конфліктами, цими непорозуміннями, і щоб запобігти цим сімейним зрадам, то, мабуть, треба все-таки, коли є порушення гармонії в сім'ї, треба звертатися до спеціалістів.
розумію, чому так. Розказуй про себе, Емілія.
Оля, я б на твоєму місці ніколи не переходила на, на мою сторону і розказувати про себе. Я ніколи чоловіка свого не зраджувала. І я, спілкуючись з чоловіками, ніколи не даю шансу на те, щоб вони подумали, що можуть зі мною е, щось далі намріяти.
Молодець, повелась на
Тому, Олю, говори
Можна я ще до...
провокацію.
саме, саме зараз про себе.
Я хочу трошки додати. Ми, от я від пана психолога чую, що чому тільки йде мова про чоловіків? А хтось був у шкірі жінки, яка народила.
в якої і гормональні зрушення,
А хтось був у
Ось є жінка.
а яка не спить ночами,
Давайте до вас.
Угу.
і яка дбає про ту дитину.
Маріанна, вмикайтеся у нашу розмову, тому що я одна проти трьох, маска має свою позицію. Маріанна, от погодьтеся, що випадки бувають різні.
Е, відповідно, ясно, що я погоджуюсь з тим, що випадки бувають різні, і я ні в якому разі не прославляю тут зраду, так?
Я теж ні, даруйте.
Відповідно, що е, мораль нам диктує, що зраджувати не можна. Але життя є життя. І ніколи не кажи ніколи. Е, наш опонент, шановний, так, коли казав, що я ніколи не зраджу, ну а хто тут признається, що він колись зраджував, так?
Звичайно.
Особливо на камеру.
Особливо на камеру, коли жінка дивиться з дітьми телевізор, і вони чекають.
Маріана, ми зараз можемо запитати і вас, чи ви зраджували, ви теж скажете, що ні.
Маріанна не одружена.
Я не одружена.
Ви молода, красива. Перепрошую, зрада може бути в стосунках з хлопцем, яким ви маєте.
У Маріани все гаразд, Маріанна не одружена.
Тому, будь ласка, ми можемо говорити про те, що не застрахований.
Ясно, так.
Звичайно, що не застрахований.
Дайте сказати Маріані,
Але я
Так, але просто
Емілі.
кажу про те...
ніколи не кажіть, ніколи не кажіть, ніколи. От, от я за це, так?
Так, і я.
Є момент флірту, так? Я погоджуюсь, що е, для жінки дуже важливим е, є відчувати себе бажаною, так?
А давайте психолога запитаємо, чи флірт – це є зрада.
Ну, не думаю, що флірт може мати зра-, бути зрадою, коли він не переходить в стосунки. От, і, але я хотів би ще зачепити один важливий аспект, про який ви не сказали. От чоловіча зрада, вона є принципово іншою від жіночої зради. Коли ми говоримо про чоловічу зраду, то це ми говоримо, е, як правило, про те, що е, сім'я не розрушується відразу. Вона може розрушитися тільки тоді, коли це стає відомо дружині, і тоді...
А чоловік зазвичай не зізнається.
А коли, а, а жінка вже зраджує, як правило, в такому ж аспекті, коли в неї наступило е, такі відноси, таке відношення до свого чоловіка, що він їй став нецікавим. І вона його, як правило, тоді вже хоче покинути. І ще одне я хочу сказати. Ви знаєте, жінка для чоловіка, вона як сонце. Коли сонце перестає гріти, шукається друге сонце, розумієте?
А давайте послухаємо думку відомої людини Оксани Караванської, яка нам зараз скаже, що чи варто пробачати зраду і взагалі, як вона відноситься до цього.
В Європі чоловік дуже сильно буде думати, перш ніж зрадити свою жінку, тому що він прекрасно знає, що якщо це буде офіційно зафіксовано, то він буде платити такі аліменти, що йому просто не лишиться за що жити. Душевна зрада – це дуже погано. Фізична, ну, хтось може пробачити, хтось не може, а душевно насправді дуже важко пробачити і забути. Ні, мені не подобається це слово, мені не подобається цей термін. Я себе настільки поважаю, себе особисто, що я ніколи в житті не буду навіть задумуватися про питання зради. Я взяла сковорідку і по голові як трахнула, і все.
Отак би Оксана Караванська зробила сковорідкою по зраднику, так? Яким чином насправді можна розпра- розправлятися із зрадником? Є багато варіантів, так? Але наша маска так пробачила, вона сьогодні щаслива. І чоловік, мабуть, кардинально змінив своє взагалі ставлення до вас, оцінив те, що ви його пробачили, і ваші стосунки стали кращими. Це так, принаймні так ви розповідали перед ефіром.
Ну, стосунки в нашій сім'ї пок- не те, що покращились, вони просто е, стали гармонійними і нормальними. Тобто у нас до цього були хороші стосунки, і після того інциденту е, у нас стало все нормально. Е, ми з ним обговорили е, багато нюансів, е, намагались зрозуміти один одного і дійшли до якогось висновку, і ну, все. Я його пробачила через свої почуття до нього. Він зрозумів.
А чи би пробачили ви його ще раз? От я знаю, ви матеріально забезпечені, так? Ваш чоловік вас і забезпечить, він хороший, добрий, це хто не знає, вихований, я не буду казати, хто він, так? А чи пробачили би ви його ще раз, якби дізналися, що, скажімо, десь там в Магадані, у якійсь там відпустці, сім років тому, ну не сім років, а два роки одружені, ну нехай там півроку тому, у нього теж щось було. Але це було і загуло. Додому хвороби він не приніс, він не змінив вашого ніякого ставлення до вас, до дитини, він і далі забезпечить. Ви би пробачили його ще раз?
Якщо чесно, я навіть не хочу знову е, згаду, ну, думати про ситуацію можливої зради. І поки все добре, то я не, е, на- про це не, не думаю і йому не наголошую.
Ви знаєте, я просто думаю про своїх дітей. Ну, насправді, я про це думаю. І тому я рахую, що наша передача і ми з тобою, Олю, можемо змінити думки людей. Тобто, як
Тобто ми можемо, змусимо їх заставити не зраджувати ніколи, нікому.
ми не мус... ми нікого не можемо змусити. Ми... Я хочу, щоб ми пам'ятали про духовність, я хочу, щоб ми пам'ятали про цінність сім'ї. Я хочу, щоб люди розуміли, що зрада – це боляче. Правда, пан Сергій?
Звичайно, я би,
Ви так говорите, звичайно, ніби ваша дружина зраджувала вам.
я би, я,
Звичайно, ну звичайно.
У пана Сергія є дуже багато пацієнтів, які про це розповідають.
ну, я хотів би, я, звичайно, зустрічався з такими випадками. От в вашому випадку, щоб не допускати до таких рецидивів, то необхідно просто будувати взаємостосунки. Тобто їх треба будувати правильно, їх треба будувати таким чином, щоб в сім'ї була повага один до одного, щоб...
Ну ми знову, ми знову мусолимо одну і ту саму тему.
Але ви зрозумієте, що якщо в сучасному суспільстві, коли така динаміка є життя, і коли чоловік чи дружина, вони настільки зайняті, не приділяють уваги один одному і так далі, і тому подібне, все призводить до тої ситуації, про яку ми
Повага, взаємоповага, взаємолюбов.
Або жінка, можливо, там починає за собою не
зараз розповідаємо. Але я, але я,
Але світ.
доглядати, наприклад, так?
але, але ще один аспект цього всього, що якщо, наприклад, сімейні зради перетворюються в конфлікти, от ви говорили, що ви конфліктували, це е, принципово неправильна позиція. Не можна конфліктувати в таких випадках. Треба для себе прийняти рішення, чи ви хочете жити з такою людиною, чи не хочете. Коли хочете, не потрібно конфліктувати. Це зовсім інакше вирішується.
Я кажу, потрібно розмовляти.
Так от, е, звичайно, але ще один випадок є, що коли є сімейна зрада в сім'ї, і коли це переноситься на взаємостосунки, і це бачать діти, то згідно, ну, скажімо, цієї ж самої теорії Еріка Берна, який висунув свою теорію про те, що людська особистість складається з трьох частин: з того, що ми взяли з дитинства, що, з того, що ми взяли від своїх батьків і що здобули власним досвідом, то дві складових цього – це вже є зрада і це вже є конфлікти в сім'ї. І це призводять до того, що поведінка цієї дитини, яка потім виросте, буде така ж сама, як його батька чи матері. Він буде знову ж таки руйнувати свою сім'ю такими зрадами.
Діти наслідують батьків.
Ну, от поки дитина
Правильно?
Звичайно.
маленька, і ми, ми вирішили, що е, краще, тобто ми вирішили цю ситуацію і зберегли сім'ю.
Ні, слава Богу, що вам залишилось, що ви мудра жінка, та? Але я говорю про те, що не потрібно.
Емілія, зраджують усі. Це є не стереотип, це є
Почекайте, а...
Ой, це...
правда, статистика, факт, беззаперечний.
Мені шкода тебе, мені шкода.
Маріано, от ваша думка щодо того, все ж таки, якщо вже так трапилося, якщо ми простили цю людину, як тоді далі жити і як би ви радили, наприклад, і нашій масі, і нашим гостям, котрі, котрі так безапеляційно заявляють, що ніколи не зраджують?
А як ти можеш питатися в Маріанни, як би вона радила, якщо Маріанна сказала, що її ніколи не зраджували?
Вона молода і красива, і до неї, мабуть, пристають одружені чоловіки.
А, мабуть, пристають, Емілія.
І дуже багато.
Я впевнена, що пристають, ви
І я впевнена.
Не заздріть, Емілія, ви теж красива, кажіть, Маріанна.
красиво дуже виглядаєте. <laughs>
Я просто хочу сказати, що якщо зрада вже відбулась, це, напевно, вже, ну, це маска, не знаю, чи це було один раз, чи це було два рази, і, напевно, що вже коли чоловік зраджує, ну, він потрапляє вже в систему, це система.
Так. І я не знаю, і ти не знаєш, і ви не знаєте.
Тобто це зрада, ну, напевно, що в дев'яносто відсотків не є одноразовою.
Mm.
І ти зараз говориш, що це нормально.
Тобто людина...
Молода, красива.
Ні, я не, я не говорю, я не говорю молода і
Вона не каже, що це нормально.
А що?
красива, що зрада це є, е, що зраджувати треба, так? Я просто
Ну, але ти просто...
Але це є, це є.
говорю, що це, що це є, так? І це вже жінка вирішує, тобто, чи миритись їй, тому що, дивлячись, що їх пов'язує. Тобто діти,
Або чоловік. Або чоловік, якщо зраджує жінка.
ну,
Правильно?
Так.
Ну, не обов'язково зраза, зрада не, не є одноразовою.
жінка, вон...
Ви не робіть з цього системність. Тобто, тобто
Система.
Ну,
Прямо до...
скажімо, е, ви знаєте, оскільки, оскільки велика категорія людей, з якими я ну, проводив консультації, це є люди, які алкогольно залежні.
ні, ну, ну, <laughs> але так є. Тобто в мене є знайомі, і я говорю не з свого досвіду.
Коли ми говоримо, чи е, варто в сім'ї примиритися, наприклад, з зрадою і продовжити своє життя, е, чи не варто?
Варто. Варто.
А може бути таке, що не варто.
Може, якщо чоловік п'є
Звичайно,
Дивіться, ви, ви розумієте, це...
і п'є. Якщо чоловік...
тільки два аспекти б'є.
Ні-ні.
Я скажу, з вашого дозволу, якщо чоловік п'є і б'є, то не варто.
Е, добре.
А далі, якщо нормальний.
А, а чому? А чому? А якщо людина, от дивіться, візьмемо такий аспект. Якщо людина, наприклад, є дуже ревнивою, дуже чутливою, і вона з цим не зможе далі жити, вона буде просто мучитися від однієї зради, від того, що вона знала. Чи варто продовжувати такий шлюб?
В таких випадках ні. А якщо жінці або чоловікові, дивіться, а якщо жінці або чоловікові, наприклад, потрібно, ми вже колись говорили про це, потрібно менше сексу, а чоловікові більше.
Правильно, значить, ви...
А в всіх інших аспектах у них гармонія. От повна гармонія.
А чому ти відокремлюєш секс від відносин? От чому так?
Емілія, тому що відокремлюють всі психологи, і психолог зараз це підтвердить, правильно?
Не підтверджую.
Не підтвердить.
Я, я скажу, якщо, якщо, якщо є хороші взаємостосунки, то гармонія буде складуватися.
А допоки ми будемо ще Мусолити цю тему, до кого з фахівців звертатися, пропонуємо вам відеосюжет. Я була в гостях у людей, в яких просто направду я не змогла запитати, чи зраджує цей чоловік жінці, чи не зраджує, тому що
Тому що це одне ціле.
Один подих, декілька штрихів і картина закінчена. Ні, ще потрібно допрацювати, ще декілька рухів. І справжній шедевр. Робота, котра прикрашатиме національні музеї або стане окрасою в приватних колекціях. Робота, котра стане надбанням людства. Борис Буряк вже давно не львівський художник, він майстер світового рівня. Його геніальність визнав світ, перелічити усі реалії просто неможливо, але про одну із важливіших варто сказати. Міжнародна академія сучасного мистецтва оцінила його роботи найвищим балом та зарахувала до гільдії академічного сенату. Свою першу серйозну роботу пам'ятає досі.
Для мене така перша картина, яка просто ідея мені прийшла вночі, <laughs> у вісні така, щоб я написав картину присвячення Ставропігійському братству міста Львова. Я перечитав все, що можна було про це братство, про його життя, і статут, і що воно зробило для Львова.
Борис Буряк створив новітню школу українського живопису, котра за останні двадцять років має безліч своїх послідовників. Його учні вже стали самостійними успішними митцями.
Я досить вже давно в своєму, в своїй роботі відчув, що найкраще виходить для мене особисто, коли можна себе відмінити перед, перед роботою. І взагалі я потім став спостерігати за такими речами, що людина досягає великих успіхів, коли може себе відмінити перед, перед тим, чому вона присвячує.
Борис не уявляє свого життя без роботи. Майстерня – це свята святих. Попри те, є ще одна важлива складова, та ні основа в його житті – сім'я, доньки Галина і Олена та дружина Ніна, котра упродовж усього творчого шляху є його музою.
Я приходжу під обід і кажу, і це все, що ти зробив? Кажу, що ти потратив півдня? Перший мужчина завжди повинен бути лідер, це є нормально, він повинен реалізуватися, жінка повинна йому в цьому допомогти.
Попри те, у кожному портреті її образ, образ його дружини Ніни. І це не випадково, адже вони одне ціле.
Я не можу казати, що я там талановитий, я не можу казати, що я м- Маю таку здатність, це середовище, може казати, тому що людина без, людина істота соціальна, і вона без середовища, вона працює для середовища, от, і повинна так робити, тому що тільки в середовищі вона здатна рости.
Австрія, Португалія, Канада, Франція, Бельгія. Художника чекають усюди. Проте Львів – місто творчих людей. Мабуть, саме тому художник завжди повертається у рідну майстерню, аби почерпнути новий виток енергії та зобразити це на полотні.
Побувавши у сім'ї Буряків, ми зрозуміли, що свої стосунки потрібно базувати на повазі та любові.
Пам'ятайте, що задовільнивши свої фізіологічні потреби сьогодні, ви можете втратити кохану людину завтра.
Емілія Худа та Ольга Березюк сьогодні пробували знайти золоту середину у програмі «Стильний бум».
Стильний бум.